Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Тема нашого заняття «У світі посуду». На ньому ви дізнаєтесь дуже багато цікавого про звичайні предмети. Спочатку ви дізнаєтесь, який буває посуд. Розгляньте картинки і скажіть, який це посуд? Це чайний посуд. А який це посуд? Це кавовий посуд. Наступна картинка – це столовий посуд. Тепер погляньте на цю картинку. Тут зображений кухонний посуд. А зараз ми з вами поговоримо, з чого зроблений посуд. З пластмаси посуд який? Пластмасовий. З дерева посуд який? Дерев'яний. А з металу? Так, металевий. З кераміки посуд керамічний. А зі скла? Так, скляний. Є посуд, назва якого походить від того, що в нього кладуть. Тож дивіться, промовляйте і запам'ятовуйте. Сіль насипають в сільничку. Цукор кладуть у цукорницю. Перець насипають в перечницю. Хліб кладуть у хлібницю. Цукерки в цукерницю. Торт кладуть в тортовницю. Запам'ятали? Молодці! А зараз будьте уважні і розкажіть, де знаходиться предмет. Увага на першу картинку. Де знаходиться ложечка? Так, під склянкою. А на наступній картинці? Перед склянкою. А тут де знаходиться ложечка? Над склянкою. Переходимо до іншого ряду картинок. Де знаходиться ложечка на цьому малюночку? В склянці. А тут де знаходиться ложечка? Так, на склянці. І остання картинка. Де знаходиться ложечка? Вірно, за склянкою. Молодці. Тепер давайте спробуємо за допомогою схеми скласти речення. Повторюйте за мною і вчіться. Перше речення. Мама варить суп в кастрюлі. Друге речення. Тато миє тарілку в мийці. Третє речення.
Хлопчик ріже помідор на дошці. І останнє четверте. Дідусь купує чайник в магазині. Молодці, малята! Дуже гарно ви потренувались. А зараз у мене є для вас домашнє завдання. Подивіться уважно на картинку і спробуйте скласти невеличку розповідь за нею. І надішліть її мені у групі Вайберу. Я буду чекати з нетерпінням. Дякую вам за увагу та прощаюся з вами. До побачення!